Мільйони різних і таких несхожих сердець у світі, їхніх доль і мрій, і кожне серце знає лиш Всевишній, йому відомий хід усіх подій. Життя земне, як ваза кришталева, хрупке таке, і згаснуть може вмить. Та з голови не впаде й волосина, якщо Господь говорить, буде жить. Якщо Господь говорить, я є лікар, то що діагноз? Бог же може все. Він хоче бачить максимальну щирість і повну довіру до себе. Твоє життя в руках всесильних Бога. Він знає все, далеко наперед. Не бійся йти в майбутню дорогу, Господь вже там. Іди за ним услід. Якщо пливеш в човні разом з Ісусом, то можеш не лякатись всіх штормів. Він скаже, і затихне навіть буря, йому підвладні всі земні вітри. Як те дитя, узявши руку тата, іде за ним, куди б він не пішов. Довірся йому щиро, він тримати буде тебе завжди, бо сам знайшов. Серед мільйонів доль Ісус тримає твою в надійних і міцних руках. В любові Він про тебе пам'ятає, для нього цінне все твоє життя. Довірся Ісусу, як дитина, як дитина все йому скажи. А Він Отець, Він буде поряд кожну днину і слухати готовий. Вір завжди. Амінь.